Є продажі, є допродажі. Продажа – це коли ми продаємо клієнту той продукт, який він хоче, а допродажі – це коли ми підкріплюємо продаж основного продукту за допомогою додаткових продуктів або послуг. Чим можуть бути корисні допродажі в вашому бізнесі? По-перше, це збільшення середнього чеку, це надзвичайно велика, це надзвичайно велика можливість збільшити виручку уже сьогодні, уже зараз, тому що виручка може вирости по місяцю на двадцять-тридцять відсотків, якщо ви вводите допродажі. Допродажам, продажам працівників потрібно навчати, і адміністраторів, і майстрів. Людина, яка знає всі п'ять етапів, яка ними володіє вільно, завжди буде в, ну, попереду, вона буде не просто майстром, не просто адміністратором, а класним продажником, який може порекомендувати, розказати, продати, збільшити середній чек, продати банки додому і отримати в кінці місяця класну зарплату. Вся система мотивації, яка в нас будується на, ну, для адміністраторів і для майстрів, вона будується на допродажах. Ми постійно виконуємо фінансовий план дня, це наша задача, тому що ми зібралися тут для того, щоб виконувати фінансовий план місяця. Для того, щоб його виконувати, треба вчитись продавати. Так от, скрипти ми застосовуємо для е, наших адмінчиків, і також е, ми розповідаємо і проводимо е, урок по продажам для наших дорогих майстрів. Також є допродажі. Коли ви записали клієнта на ту послугу, яку він хотів, от, наприклад, клієнт записався на AirTouch, ми з вами можемо запропонувати допродажі. Допродажі бувають трьох видів – це cross-sell, upsell і downsell. Для того, щоб ввести їх в роботу, наших, ну, нашим спеціалістам, нашим працівникам потрібно про них розказати і їх вивчити. Що таке cross-sell? Cross-sell – це коли а, ми можемо запропонувати до основної, пос-, до основної послуги додаткові послуги, які дешевші, чим основна послуга. Наприклад, усі наші спеціалісти, майстри перукарського залу прекрасно знають, що до складної техніки фарбування, до будь-якого фарбування потрібно допродати догляд і стрижку. Ми навіть залишаємо додатковий час у послузі, да, додаткових півгодин на те, щоб майстер міг це зробити. Тобто, наприклад, клієнт записується на однотонне фарбування, ми залишаємо не дві години, а дві з половиною для того, щоб майстер зміг зробити і, е, і стрижку, і догляд. Яка користь для спеціаліста взагалі? Користь у нас іде те, що збільшується середній чек, і майстер отримує зарплати в, в кінці місяця, ну, на двадцять-тридцять відсотків більше. Для адміністраторів у нас є кей пі ай, який називається допродажі, і туди ми рахуємо по послугам всім адміністраторам, і по вхідним заявкам, і по вихідним заявкам, і по обробці клієнтської бази, і по втраченим. Взагалі допродажі у нас приписуються кругом. Ми допродуємо все, що можна і не можна, і е, ми пропонуємо клієнту той варіант, який комфортний для нас, а це варіант, щоб один клієнт сів у всі зали. Тобто він сів і на волосся, і на брови, і на нігті. Е, Крос-сел Він має підкріплюватися матрицею товарів, коли і що ваші адмінчики і майстри можуть пропонувати. Тобто ми прописуємо, перше, це, наприклад, фарбування волосся, до фарбування іде локомотивчиком догляд і потім стрижка. Далі у нас можуть бути фарбування і корекція брів, сюди ж ми фарбуємо ботокс для брів і видалення воском додаткових зон на обличчі, там, де у нас ростуть волоски. Манікюр. Ми пропонуємо укріплення і пропонуємо дизайн, якийсь легкий там, або як майстер вирішить. Тобто майстри мають розуміти і знати цю матрицю. Я ось прикріплюю на слайді те, як це працює в нас, і наші спеціалісти всім класно рекомендують це. І хто рекомендує, хто продає, у того зарплата завжди більше і середній чек більший. Далі щодо адміністраторів, чим більше допродажів буде запропоновано, тим вища премія буде за цей показник. Так от, по виду допродажів крос-селу ми пропонуємо е, суміжні послуги по тому чи іншому залу. Далі є ще сюди ж е, до крос-селу відноситься е, той момент, коли ми можемо пропонувати послуги суміжних залів. Наприклад, в салоні є нігті, волосся і брови, і е, брови ми завжди садимо в паралелі. Е, на, тому що на волосся можуть приходити клієнти ціленаправленно на волосся, далі е, на манікюр теж, а от брови е, це така послуга, яка дуже тяжко просувається по таргету, і взагалі її тяжко просувати через м, там, сео, да, через платні якісь канали залучення. Тому найпростіше її садити е, в паралелі до наших спеціалістів, е, і спеціалістам буде добре, да, і адміністраторам, і майстрам, які будуть виконувати послугу. А саме головне, це буде зручно для клієнта, бо клієнт буде виконувати дві-три послуги одночасно, і це буде економити її час. Далі, е, ми коли проводимо угоду, да, по скриптам, провели клієнта до того, що клієнту підтверджуємо візит і прописуємо: добре, ми очікуємо вас тоді-то, тоді-то, за часом таким-то, таким-то. Клієнт пише «добре», і е, після того, як ви підтвердили цей запис, тільки тоді ми пропонуємо допродажі. Допродажі мають бути дешевшими, ніж основний продукт. Тобто вони не можуть бути по крос-селу дорожчими. Е, якщо, наприклад, клієнту, клієнт у нас погоджується до фарбування додати догляд плюс стрижку, ми додаємо, і також в кінці ми можемо написати, що Олено, у нас іще також працює в цей день бровіст, і в нього якраз вільне віконце є під час того, як ви будете в нас на візиті. Давайте, чи бажаєте ви зробити бровки паралельно із фарбуванням? Клієнт каже да чи ні. І сюди ж ми прописуємо уже запис на паралель. Паралелі керівником мають бути прописані і зрозумілі для всіх майстрів, тому що адміністратори мають розуміти, коли і куди можна посадити, і кого. Наприклад, паралелі в нас працюють манікюр-педикюр, потім наступна паралель – це манікюр-педикюр плюс брови, ще одна паралель – це фарбування волосся і, і манікюр може бути. Далі паралель – це укладка макіяж, і може бути ще паралель манікюр і укладка.
Адміністратори володіють даною інформацією і можуть розумно, логічно пропонувати клієнтам паралелі для того, щоб вони були комфортними для наших гостей. Далі є ще такий вид допродажів, який називається у нас upsell. Upsell – це коли клієнт хоче одну послугу, а ми за допомогою певних прийомів пропонуємо йому вищу по вартості послугу. Наприклад, клієнт приходить на фарбування коренів або ж спілкується з адміністратором і каже: я хочу пофарбувати коріння, довжину я фарбувала дуже давно, і тут адміністратор орієнтується на те, що довжину потрібно теж тонувати, давайте ще затонуємо довжину, це надасть волоссю блиску, надасть нового відтінку, ви відчуєте, що воно стане розсипчастим, красивим, воно буде не таке сухе, ламке, і також доповнення стрижки зіграє роль того, що взагалі волосся оновиться і буде виглядати ніби з обложки. Тобто отакий прийом для клієнта, він стане тим, що ого, мені запропонували е, додаткову послугу, але запропонували з того, що мені буде гарно, я буду себе відчувати впевненіше і мені буде красиво. Да? Ми не кажемо клієнту, що у вас сухе волосся, у вас воно ламке, вам треба затонувати ще довжину. Тобто ми не обвиняємо клієнта, ми не кажемо, що о Боже, яка у вас стрижка, вам треба перестригтися. Е, просто ось ця пропозиція, вона має бути легка, така делікатна і підкреслювати красу клієнта, що, знаєте, от ми хочемо вам допомогти, але хочемо допомогти з того боку, щоб вам було добре. Downsell – це коли, наприклад, клієнту дорого, і ми пропонуємо нижчий по вартості або по часу, да, по проміжку часу продукт або послугу. Клієнт каже: ні, мені дорого робити AirTouch, ми можемо запропонувати йому зробити зону корони. Мені дорого робити ламінування брій, давайте зробимо просто фарбування і корекцію брів. Мені дорого робити догляд Tokyo and Karami, давайте зробимо тоді догляд Redken, він буде дешевший, але по дії він буде такий самий. Також в товарці завжди має бути дорожча пропозиція, середня пропозиція і дешевша пропозиція. Найчастіше ви помітите, що товар оцей середній будуть купувати найбільше, тому що він, по суті, по якості такий самий, як дорожчий, але уступає по вартості. Давайте підведемо підсумок. До продажі у нас є cross-sell, upsell і downsell. До продажі потрібно застосовувати при кожній переписці і при кожному дзвінку із клієнтом. Вони можуть надаватися і вхідними, і вихідними дзвінками, і в переписках теж ми їх використовуємо. Допродажами найпростіше забивати час в розкладі. Це ідеальний інструмент для того, щоб і існуючому клієнту постійному, і новому клієнту запропонувати додаткові послуги і забити час, і посадити одного клієнта на три або два зали. Це просто, тому що і дешево, тому що е, представте, вкласти гроші в нового клієнта і привести його на паралель, чи е, запропонувати вже існуючому клієнту просто безкоштовно е, записатися. Да? Ще є такі цікаві моменти, коли ви можете давати міні-знижку на запис день в день на паралелі або запис на наступний день. Тобто, бачите, що, наприклад, в бровіста багато вікон або багато якихось там, або багато людей відмінилося. Ви можете клієнту, який записується сьогодні, запропонувати візит із знижкою мінус сто гривень тільки сьогодні, тільки для вас, для того, щоб ви записались на брови. Також можна пропонувати, от, наприклад, адміністратор приходить вранці, бачить, що багато віконець у бровіста або майстра манікюру, або ви розумієте, що е, паралельно у майстра манікюру і в іншого майстра манікюру є два вільних вікна. Ви можете клієнту, хто записаний на манікюр, запропонувати записатись паралельно на педикюр. І тут же закрити е, вікно вільне. Також всім клієнтам, які є у перукарів, ми пропонуємо записатися на брови. Всім клієнтам, які є у майстрів манікюру, ми пропонуємо записатися на брови. Це те, що адміністратор вранці, прийшовши на роботу, помітив вікна і клієнта посадити на інші зали. Це працює ідеально, бо людям е, хочеться економити свій час, вони не будуть ходити по різним салонам, там робить брови, там манікюр, там фарбувати волосся. Взагалі ідеально для е, клієнта зробити все в один момент. І пропонуйте, вчіться, привчайте своїх клієнтів. Да, тут важливо, якщо вони не, не погоджуються, привчайте. Якщо один раз не погодились, на наступний раз погодиться. Е, Вводьте собі в привичку також пропонувати допки клієнтам. Допки – це допродажі, бо це просто шикарнючий інструмент, який збільшує виручку просто отак, фінансовий план дня, план. І ще й допродуйте товарку додому, тому що ви теж можете так закрити фінансовий план дня, фінансовий план місяця, якщо клієнтам пропонувати косметику. Майстри пропонують косметику, і адміністратори теж можуть пропонувати. Особливо, якщо майстер забувся, майстер, майстер не запропонував, майстер десь там від, відволікся. Адміністратор теж, коли розраховує клієнта, задаємо питання, чи вам все сподобалось, можливо, вам підказати щось по домашньому догляду. Ось у нас новий товар приїхав, Медавіта, є прекрасні лінійки, які підходять для освітленого волосся, будуть класно доглядати за ним і зволожувати, і живити. Розказати вам детальніше. Тут клієнт каже, та ні, мені майстер вже розказав. Якщо розказав, окей, відпускаємо клієнта, якщо не розказав, берете клієнта за руку, підводите до вітрини і починаєте розповідати про косметику. Повірте мені, у всіх салонах, в яких, куди я ходжу просто як, як тайнік, я е, ходжу туди на послуги, ну ніхто ніколи в житті, жодного разу такого не було, щоб мені хтось запропонував косметику. Ніколи. Навіть от ті майстри, які самозайняті, по суті, е, ну, приватні майстри, да? Ти приходиш до цього майстра, е, ти розумієш, що в принципі вона зацікавлена в тому, щоб тобі запропонувати косметику, тому що вона отримує е, там максимальну маржу від тої косметики. Ні, не запропонує, поки сам не запитаєш. І це неправильний підхід, тому що клієнт, який приходить до вас на послугу, це гарячий клієнт. Їй треба, супер треба, уже сьогодні, тому що вона зробила фарбування волосся, вона освітлила волосся, і їй треба вдома якісь банки, щоб за цим доглянути.
Якщо вона зробила там якісь процедури по догляду за волоссям, зробила реконструкцію, їй треба додому банки, щоб продовжити цю реконструкцію. Їй треба додому, не знаю, там, засоби для обличчя, якщо вона зробила якісь там ін'єкції або доглядову процедуру для того, щоб продовжити її в домашніх умовах. Складіть е, речові модулі для ваших клієнтів, які будуть спонукати їх до покупки. І е, привчайте клієнтів також купувати товари у вас, купувати послуги у вас і обслуговуватися у всіх е, залах вашого салону. Бажаю вам удачі, внедряйте допродажі, прописуйте скрипти е, і збільшуйте свою виручку і по дню, і по місяцю, і зарплати спеціалістів збільшаться, побачите, коли ви це зробите, і всі будуть жити щасливо і дякувати вам за те, що ви придумали такий лайфхак і е, грамотно вмієте управляти продажами і допродажами.